Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність.
Програма «Вуличка», може, знаєте, хтось, як ця вулиця називається? Як колись називалася?
Зараз театральна.
Ага, а як колись називалася?
Не знаю.
Колись не знаю.
Знаю, що театральний так.
Так завжди було театральне.
Ну, то, що я знаю.
І за Австрії, і за Польщу.
Ні, отого я не знаю, за Австрію, за Польщу того.
Не знаю.
Як, як, як ця вулиця називається?
Знаєте?
Не знаю.
А, а ви що смієтеся?
Він не знає.
Може, ви знаєте?
Ні, я не знаю, як ця вулиця називається.
А ви взагалі у Львові живете?
Ні, ми з Києва приїхали.
З Києва. Як вам Львів?
Дуже класно.
Мої вітання. Мене звати Віталій Човник. Ви дивитесь програму «Вуличка». Сьогодні ми вам розкажемо про вулицю, яка була найдовша у середмісті Львова. І вона мала одночасно декілька назв. Вулиця Театральна. Залишайтеся. Мало знайдеться у Львові вулиць, які б мали стільки назв, скільки сучасна Театральна. Вона є однією з найстаріших вулиць. На початку чотирнадцятого століття значиться як Пекарська, бо тут був цех пекарів. І ця назва була б, так би мовити, офіційною. Проте паралельно існували ще інші неофіційні назви, бо складалася вона з чотирьох дільниць. Ось, до прикладу, ось цю частину вулиці називали Різницькою, тому що тут єврейські різники перед катедрою торгували м'ясом. Проте навколо катедрального собору в ті часи було кладовище, обнесене стіною, а під цією стіною розміщувалося аж сорок різницьких яток. Ось цю частину вулиці називали Шпитальня Святого Духа, бо тут був монастир та шпиталь. Ось залишилися руїни фундаменту цієї будівлі. Ця площа була викуплена у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році урядом у міста за дві тисячі сімсот п'ятнадцять злотих. Раніше на цій вулиці можна було побачити багато монахів, бо тут був монастир францишканів. Тому й оцю частину називали францишканською. Тоді навіть трапилась одна історія, пов'язана із жінкою, яка закохалася у монаха. Три роки вона добивалася серця монаха, хоча він жодного разу і не поговорив із нею. Про цю історію довідався ігумен монастиря і дозволив один раз поговорити із цією дівчиною. Після розмови з монахом ця дівчина стала глибоко віруючою людиною і пішла в монастир. двісті п'ятдесят років тому вулиця існувала майже в тих самих межах, що і нині, і називалася Довгою. Назва слушна, оскільки була вулиця найдовша у середмісті. Вона впиралася у міські мури з обох кінців. Сучасна назва вулиці надана в тисяча вісімсот сімдесят першому році і пов'язана з театром Скарбека. Нині це театр імені Марії Заньковецької.
Ось будинок під номером тринадцять. Костел єзуїтів, збудований до тисяча шістсот тридцятого року на пожертвування польських магнатів. Дзвіниця костелу була найвищою у Львові і мала сто метрів у висоту. Згодом її розібрали з міркувань безпеки. У тисяча сімсот сьомому році у цьому костелі був Петро Перший. Ніякого благочестя не виявив. Не пожертвував ні копійки, оглянув, обернувся і пішов. До костелу також примикає будинок колишньої єзуїтської колегії. І вчився тут майбутній гетьман Ян Вишневецький. А за припущенням деяких вчених, і навіть сам Богдан Хмельницький. А ось погляньте на восьмий будинок. За Польщі тут містилася телеграфічна агенція. Під номером дванадцять у цьому будинку за Австрії продавали посуд. Сьогодні тут продають сумки та аксесуари із шкіри від відомого бренду «Вітхен». Класичний спокійний стиль, елегантна сучасність і екстравагантність у виробах Вітхен. Вітхен – це ще одна грань вашого стилю. Загалом на теперішній театральній було колись чимало комісійних магазинів, декілька перукарень, цукерні. У цьому будинку до вісімдесятих років був знаний магазин «Букініст». Згодом тут продавали золото. А тепер тут є ще й гроші. Під номером три недавно відкрився Піреус Банк. Відділення Піреус Банку, що днями розпочало роботу на вулиці Театральній, дійсно має ряд суттєвих архітектурних відмінностей від типових банківських установ у центрі міста. Усе тому, що у цьому відділенні впроваджені усі європейські стандарти міжнародної банківської групи, до якої входить Піреус Банк. Обов'язково корпоративний стиль у всьому, дизайн, структура обслуговування. Офіси стали зручними та сучасними, а послуги якісними та швидкими.
Пріоритетним напрямком Піреус банку на даний момент є кредитування фізичних осіб та бізнесу. Ми пропонуємо вигідні умови на купівлю житла, а також кредити для бізнесу з гнучкими умовами. Зокрема, кредитний пакет, який включає в себе кредитну лінію і овердрафт, а також смарт-овердрафти.
Піреус Банк має найвищий рейтинг надійності депозитів від незалежного рейтингового агентства «Кредит Рейтинг». У дві тисячі десятому році, згідно рейтингу журналу «Банкір», Піреус Банк увійшов до топ-десятки банків, яким довіряють вкладники. Завдяки цьому, а також завдяки підтримці материнського банку, Піреус Банк сьогодні акумулював значні фінансові ресурси – аж понад півтора мільярди гривень.
Фінансові ресурси банк спрямовує в першу чергу на кредитування середнього бізнесу і на іпотечні кредити громадянам від сімнадцяти відсотків. Ми консультуємо наших клієнтів та допомагаємо їм у всіх фінансових запитаннях. Особливістю саме наших продуктів є швидке прийняття попереднього рішення на- про кредитування при мінімальному пакеті документів.
Піреус Банк став ближчим до львів'ян та гостей столиці Галичини, котрі часто відвідують Львів і прагнуть отримати якісні банківські послуги.
Ось такою була сьогоднішня програма. Мене звати Віталій Човник, генеральний партнер нашої програми «Ювелірна лінія Соломія». Дивіться нас на цьому ж каналі у цей же час. Наступного разу обов'язково приїдемо на вашу вулицю.
Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Золото від Соломії – це найкращий подарунок. Проспект Шевченка, тридцять. Соломія.